Наташа, за зеленкою фронт не можна музики, бо почують ворог.
І не можна збиратись багато не можна.
Можна тільки тихо. Можна тільки така хатиночка. В одній хатиночці під виноградом стоїть хімарс, а сусідня хатиночка, нікого нема на 150 кілометрів, людей нема, магазинів нема, нічого нема, все розбомблено, все виселено, людей немає. І рядом таке залишки будиночка, і там пацани наші, там, ну, чоловік 10, вони там щось приготували, чекали артистів.
Вони для тебе відео приготували.
О, так слушай, я не сумніваюся, дай скажу. І вони кажуть: "Наташа, ну не можна, говорити не можна, співати не можна".
Ну давай.
Я почала читати вірші. І виявляється, що ось ця моя вистава це справжній фронтовий концерт, який народився просто там. Щось можна було співати, я співала. Щось можна було читати вірші, я читала. А треба було просто з ними поспілкуватися, бажано гумористичні історії, то я їх розповідала. Отак народилася та вистава.
Я собі уявляю, маленька селянська хатина, сидять хлопці в колі і знов так іде.
А Наташа розповідала.
Я кажу, ні. А. От подивися, що вони кажуть про тебе. Подивися.
Наташ, від нас, військовослужбовців Збройних сил України, ми дякуємо тобі велике за те, що ти приїхала, за те, що підтримала своїми піснями, своєю чуйністю.
Я хочу подякувати вам від імені особового складу усіх учасників бойових дій за надану нам гуманітарну допомогу. Велике дякую.
Пані Наталія, дякую вам за чудовий настрій, за підтримку наших військовослужбовців. Останнім часом всі дуже напружені, дуже втомлені люди. Але їхні посмішки сьогодні – це дуже серйозна оцінка вам. Да, дуже підняли їм настрій. Я думаю, що і продуктивність праці теж підніметься.
Знаєш, що в такі моменти стає смішним? Ті всі райдери, шмайдери, все, що було раніше.
А, це взагалі.
Висота сцени, які мають бути куліси, яке світло. От подивися, де ти була. В одному місці ззаду якась розбита стіна, в другому місці просто стіна, в третьому місці це якесь приміщення трошки вище. А скажи мені, в якому найдивнішому місці тобі довелося виступити на фронті? Це по-перше. І по-друге, де ти попала найбільше під роздачу? Тому що я знаю, що були і вибухи, і...
Ну, дивись, дуже багато було небезпечних ситуацій. І я не знаю, 200 чи 300 концертів загалом ми дали там, в таких точках гарячих, або на прикордонні, ну, на прикордонні з тим фронтом. Такі, мабуть, от найстрашніші були, коли <laughs> Хімарс вилетів під час мого концерту, а пацани кажуть: "Все, збираємося, зараз може прилетіти обратно". І ми просто кидаємо всі ці шмотки Ну, тобто,
Там звук від Хаймерса такий, що матінко так.
там від Хаймерса було дуже страшно, так, да, але ж воно може небезпечно. Ну, взагалі, вони всі, ти знаєш, я навіть не можу назвати тобі пункт населеного. Я знаю, що десь Запорізька область, Ліман, Ізюм, ось ті там частки, так, але я не знаю, тому що нас забирають, нам не дають локацію, нас забирають на заправці.
А була така думка, все, Наташка, трындець, упала, і от зараз все, вже не повернуся.
На заправці. Звісно, було.
Було?
Було таке, що ми 8 годин просиділи, дуже сильно бомбили військову частину. Ми просиділи 8 годин, швидко нас запіхнули під землю. Там просто трейлер такий був, залізний трейлер, закопаний.
Так.
І от нас там керівництво все, ну, людей 50, напевно, що ми от помістилися зверху під землею. І 8 годин там сиділи, бо 8 годин бомбили. А ще цікава історія. А приходить керівник такий, фу, типа, клас. Каже, я всі шиномонтажі побігав. Ми кажемо, навіщо ти їх оббігав? Він каже, а я в центрі зажог декілька шин, щоб вони з інтернету думали, що нас вже більше нема.
Ух ти.
Ти розумієш? І він так нас навпаки, тобто вони бомбили нас, а він збігав по всіх тих, шукав ще шини, підкидав, щоб виглядало так, ніби і сьогодні всі думають, що тієї частини немає, а вона є.
Ну так, дим валить, типа боєкомплект, так?
А вона є, вона працює, і я не скажу, де вона.
Ух ти.
А вона є.
Да.
Ні, так я декілька таких знаю. Я декілька знаю таких частин, які живуть під землею. Всі думають, що їх немає, а вони існують і працюють, і збивають дрони, і збивають ракети.